Знімаю. Добре заряд. Та не знаю, чи вистачить зарядного. Тьоті так ся подивили. Треба було їм ручкою помахати.
Угу.
Що ти на поперек їдеш не по дорозі? Ти що?
Я своєю грузинською дорогою.
Ой, блін. Сраться і не жить. Ой, там якийсь пеньок, тихо, дерево, блін. А? Ти мене вирішив на, на прощання. Ой. Прям як в старі добрі часи дерчиком поміж дерева. Та тут дорога є.
А там такі кореняги, що.
Можна по дорозі, та по таких. Там, где пехота не пройдет, где бронепоезд не промчится,
Я тоді в дощ то такими стежками поміж дерева і вигрібав.
наш мелик на пузі проповзе. Ага. Ой, блін, тихо, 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 тихо.
Ну, пеньочок.
Пеньочок. У мене інфаркт станеться, йому пеньочок в голові від такої їзди. О. То при тому, що я через камеру дивлюсь. А. Ліпше газетку читати, ніж на дорогу дивитись.
На першій передачі єлі стягую. Той підйом.
Та гружені. Гружені просто бомбезно.
Все, ще один підйомчик взяти і все.
Та сухо то, я думаю, невелика проблема вже.
Зараз на каміннях буде підбуксовувати.
Ну так.
О, як у них заливає, холодрига заливає. Але тут теж буде, бо вже хмурно так. Тут теж дощі будуть. Може, і похолодає.
Один підйом і ще один.
Бо, бо фактично то йдуть хмари якраз заходу, правда?
Ну,
Якраз звідтам йдуть, правда?
так.
О, а якщо звідтам від них, то якраз те ж саме. Так, давай, шмелику.
А, почалось на підйом.
О, давай, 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 давай.
Тут просто вивішується в діагональ колесо.
Ага. О, яка краса мина горбочка.
І ще не на самому, то саме.
Минули пеньочки. Ну та, але, але.
То й не потім вода розмила, треба од'їжджати.
Да, давай тут, бо там взагалі жопа повна.
О, знімай природу тепер.
Та я тут так знімаю. Ага, от, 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 та, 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 та. О, озерце наше. Та запізно. Ой, блін, що це? Ой, йолки-палки, ти мене. Треба було звук на відео виключити, бо там тільки буде, правда, без матів, ну.
Ай-яй-яй.
Та, та, та. Ай, ой, ой. Скажу, що відео одне, а звук не звідси. Підставний.
На камеру так не видно, поки вживу не проїдеш тут по тих
Та.
удобно.
Так, я буду через віконце знімати природу. Зараз там як класно. Ой. Я не знаю, чи там видно, я таку руку висуну. Головне телефон не, не загубити, бо телефон як впаде.
Це в мене на воді, так воно на бані.
Ой, так. Все, то як виключити?
А, друг. Ні, ні, ще знімай.
Знімати.
Да, то Віталій за.
Та хай ще буде цей, бо зарядне. Бо...
Та є, я зараз поставлю на заряд.
Добре. То кукурузка чиясь. Кукурузка. А, блін, теж треба зняти, вже не треба зняти. Так. О, там якийсь садок такий щось гарний, рядочком посаджений. Краса. О, тут через віконце гарний краєвид, якщо буде видно. Просто безліч. Гори, гори. Краса, що тут скажеш? О, так, так. Буду тримати, щоб а то пальці свої запхала в камеру.
Пішла направо дорога.